І двері вирваті. Це ж якби внук був на ліжку, це і все б йому було.
А зазвичай онук тут також залишається, да, буває?
Да. Ну, це случайно він поїхав в Матвіївку. Случайно. А так він же ж тут живе.
Та кошмар, я кажу, в мене чи контузія, чи я не знаю, чи, чи нерви, чи давлення. Мене кинуло, посипалось і все.
Від удару, да, підкинуло?
І досі трусе. Да. Звук такий. Звук і почало сипатися з криші, з потолка, ну то там летіло. Ну, встав, вікна, вже ж в хаті холодно стало, вийшов, все понятно. Думав, всі попробував, цілий. Я змирився, з, з- як кажуть, дякую Богу, що живий.
Мгм.
Що живий. Тут же ж бачите, як могло б чуть-чуть і все.